Урочистості із нагоди відзначення Дня журналіста відбулися у медіацентрі обласної телерадіокомпанії «Лтава». Розпочали зібрання вшануванням хвилиною мовчання пам'яті загиблих журналістів під час виконання своїх професійних обов'язків, зокрема і на Євромайдані. Журналісти, вважає голова Полтавської обласної ради, є ворогами для влади лише в тому випадку, якщо ця влада є диктаторською.
Вони допомагають народу чути правду, те, що є реально відбувається. Тому не випадково і на Майдані, і на одному, і на другому на журналістів фактично полювали. І сьогодні на Сході полюють.
Наразі в Полтавській області вплив влади на ЗМІ мінімальний, говорить губернатор Віктор Бугайчук. Ілюстрація цьому – пройдешні вибори, що відбулися без застосування адмінресурсу. В той же час, підкреслює голова облдержадміністрації, навіть за бажання на справжніх журналістів впливати неможливо.
Хоч плати вам, хоч не плати, ви все одно будете йти своєю дорогою. Я думаю, що це правильно і так повинно бути. І Бог вас веде цим шляхом. Ви вибрали цю професію свою. Тому несіть свій хрест гідно.
Поруч із тим, у провладності найчастіше звинувачують представників державних ЗМІ. На Полтавському обласному телебаченні журналіст Ігор Середа працює вже п'ять років. Головне, вважає він, відповідальність перед собою, тоді жодна влада не зможе впливати на професійну позицію.
Коли всередині у людини виключно є прагнення виконувати свою роботу не лише талановито, а й свідомо і відповідально, головне, перед людьми, то, я думаю, таких обмежень не буде за будь-якої влади, в принципі, своєму.
Журналістам ЗМІ з усієї Полтавщини з нагоди професійного свята вручали пам'ятні відзнаки від органів влади. Відтак і наш колектив нагородили почесною грамотою облдержадміністрації за активну громадянську позицію під час Революції Гідності та високий професіоналізм. Відзначили наш телеканал і за плідну співпрацю з головним управлінням Міндоходів в області. Вітав журналістів також симфонічний оркестр музично-драматичного театру імені Гоголя. Музиканти під керівництвом Віталія Скакуна забезпечили музичний супровід свята.